Ужгород Петефі. Магазин Алло відключили від світла. Вони роблять від генератора. А мене вже другий день не відключають. Так що такі діла. Якось странно. Два магазини рядом, One Minute і Алло. One Minute робить без генератора, Алло відключили. Походу, магазин Зіна теж працює, мабуть, на генераторі, тому що у них холодильники виключені. Може, у дворі поставили вдома того генератора. Або акумулятори якісь собі поклали. Так що такі діла.